Також серед наших учасників університети, як я вже сказала, 65 університетів, 20 регіонів. Ми найбільший, тут найбільша освітня мережа взагалі в Європі. От, на сьогоднішній день. І, відповідно, ще в нас біля 200 інших освітніх партнерів, бо є спеціальні школи, фізико-математичні, є різні там коледжі, ну, така непрофільна, неформальна освіта. Та це все є. У нас насправді вийшло так, що є цифра, яка говорить про кількість саме бізнесу, є цифра, оці 200 плюс, про освіту. І ми постійно кажемо там 600 плюс бізнесу, 200 плюс освіта.
Угу.
І люди думають, що 200 плюс це в тому числі в 600. Тому для того, щоб не плутатись, в нас тепер буде єдина цифра, ми їх об'єднали, і відповідно 885 – це коректна цифра, але це і бізнес, і освітні партнери.
Угу.